Привіт! Наша програма про сім'ю, а сім'я створюється двома дорослими людьми. А, але ми всі колись були дітьми. Правда, давненько вже це було.
Але було, у нас навіть фотографії є.
<laughs> Так, коли ми переглянули наші фотографії, то, ви знаєте, ну, мені це приємно, ми побачили, що наш онук таки трохи схожий на мене, на свого діда.
І коли дивишся на дітей, усвідомлюєш, що у них є багато чого повчитися і практикувати навіть потім у сімейних стосунках. Ми також пам'ятаємо і прийоми та тактики, якими користуються діти, щоб вирішити свої питання і досягнути бажаного.
Ну, вони не завжди віталися, ці методи, нашими батьками, і багато чого, на щастя, ми вже й переросли. Ну, але е, іноді у своїх сім'ях ми до них, буває, таки повертаємося. Почнемо з позитиву. Як ми вже казали, у дітей є багато чудових якостей, які варто зберегти в собі протягом всього життя. Ісус, до речі, навіть якось дітей поставив у приклад своїм учням.
Угу. По-перше, діти щирі і без масок. Наприклад, у нас був знайомий хлопчик, і він дуже не любив зеленого у їжі. І ось якось так трапилося, що одного разу на обід все було зелене. Зелений борщ,
Уявляєте, яке розчарування він переживав.
зелений горошок, і він, його ще й попросили помолитися. І він каже: «Боже, так сумно, що ти послав нам цю їжу».
Ну, але він щиро те, що думав, те, що було на серці, він Богу сказав. По-друге, діти не бояться попросити про допомогу. Можливо, ви чули таку думку, що діти, вони залежні і не вдають, ніби це не так.
А ми часто звертаємося за допомогою, коли вже добре припекло.
Ну, або коли вже такий глухий кут, що я вже виходу взагалі не бачу.
Так, і тоді часто пізно вже щось змінити. А ще дитина вміє довіряти і знає своїх. Ось дитина стрибає у руки батьків і не думає, чи вони зловлять, чи ні. А в шлюбі буває страшно довіритися, особливо, я знаю, особливо жінці, довіритися чоловікові і ризикнути в цьому плані.
Наступна позитивна риса дітей – у них немає упереджень. Для дитини цінність інших людей у їхньому ставленні до неї, а не через те, що хто вони, які у них матеріальні статки, який у них статус і так далі.
Якось у мене з дочкою була така ситуація, яка змусила мене задуматися про моє ставлення до людей. Вона ще була маленькою, ми гралися на вулиці, і на лавці сидів один безхатченко. І Він якось дуже так по-доброму до моєї доньки поставився, щось з нею говорив, а вона до нього так потягнулася, щось так біля нього крутиться. А ви знаєте, я напружилася, і мені потім стало дуже-дуже прикро за себе і неприємно, що в мене це таке було. А ось у дітей у них немає такого. Якщо до них гарно ставляться, вони теж у відповідь дарують позитив.
Також діти ростуть і постійно вчаться, і вони дуже цілеспрямовані. Якщо щось не виходить, пробують іще раз. Якщо вийшло, вони відпрацьовують цей навик.
У нас є онук, і я спостерігала, як він грається іграшками. Ось, наприклад, пазл. Він у нього вийшов, щоб скласти, він його розкладає і знову. І ще діти не бояться зробити помилку. Вони не бояться падати, вставати, коли впав. І це теж дуже такий цінний урок для нас.
Вони не дивляться, чи вони ходять зграбно, чи не зграбно, як вони виглядають зі сторони, їх це не, не турбує. Вони впали, встали і йдуть далі.
Про дітей можна говорити, в принципі, дуже-дуже довго. Тому ще буквально кілька переваг дітей.
Вони дуже швидко миряться і легко прощають одне одному.
сто відсотків.
Да, а нам, дорослим, іноді дуже-дуже важко зробити такий крок.
А ще діти вміють радіти простим речам. Я пам'ятаю навіть у себе в дитинстві ті відчуття, коли ти, наприклад, знаходиш гриб, стільки емоцій. Або, наприклад, коли тобі купують морозиво, фломастери, прості речі.
Жан Лабрюєр сказав, у дітей немає ні минулого, ні майбутнього. Зате, на відміну від нас, дорослих, вони вміють користуватися сьогоденням.
А ми часто сумуємо за минулим, за втраченими можливостями, виношуємо образи, переживаємо потім за майбутнє і не помічаємо того, що маємо зараз, і тих, хто поряд з нами поки що.
А тепер, як ми вже казали, трохи про дитячі прийоми, від яких у шлюбі варто відмовитися. У три роки діти задають багато запитань. Їх тоді ще, знаєте, називають чомучками.
І вони тоді в той час роблять це через свою допитливість. Їм просто цікаво.
Так, ну а в сім'ї теж так же ж буває, правда? Е, ну, трошечки інакше, але може бути забагато запитань чому.
Трохи інакше.
Тільки це вже не допитливість, а докори. Ну, наприклад, чому ти не робиш цю того чи цього, да? Або навпаки, чому ти це, це робиш? Чому ти мені не допомагаєш? Чому ти не можеш зробити так, як ондо сусід зробив, да, паркан, чи ще щось?
Чому не винесене сміття?
Так, я розумію, що жінка таким чином хоче спонукати або ж надихнути чоловіка рости, розвиватися, змінюватися.
Тільки задля добра.
Так, <laughs> але це зовсім не надихає. Чоловік тільки розуміє, що він не такий, він не дотягує до, до тієї планки, яку йому дружина поставила, ну і його не поважають. І тоді чоловіків е, проявляється така нездорова дитячість і тільки по-іншому, знаєте, вони стають просто впертими.
Упертість заради впертості.
Це таке якесь принципове небажання робити так, як просять.
Так. Ну, іноді чоловік розуміє, що жінка має рацію, але сам факт, що це вона говорить і як вона говорить, це викликає у нього протест.
Ну, це щось підліткове, тому що зріла людина здатна з одного боку відстоювати свої цінності і принципи, а з іншого боку визнати помилку і прийняти розумну пораду.
Ну, але чомусь воно так працює. Тут я ще хочу звернутися до жінок. Повірте, чоловік думає і аналізує. Хоча може здаватися, що це не так. Якщо він зробив по-своєму і попав у халепу, не варто нагадувати йому: «Та я ж тобі казала, чому ти не зробив так, як я просила?» Ви знаєте, тоді якось вмикається якийсь режим захисту. Чоловік буде ображатися, може нападати на вас. Якщо ви змовчите, а ще краще підтримаєте, він обов'язково зробить висновки і наступного разу, ну, можливо, не наступного, а через кілька разів він вже буде більше дослухатися вас. Знаю по собі. Дозвольте ще кілька прикладів незрілості у стосунках. Не знаю, не вмію, не буду. Дружина просить, передягни малому підгузка. А я кажу, та я не вмію. Або я цього робити не буду.
Це така зручна позиція. Мені здається, що за нею стоїть або лінь, або страх, що, мабуть, це не по-чоловічому.
Але сильний чоловік навряд чи буде боятися навіть жіночої роботи, для нього це не проблема, і підгузок поміняти взагалі це нічого ж складного.
А ще кілька дитячих заяв. Він перший почав, або вона перша почала.
Або вона мене спровокувала, як я міг це...
Або це ти у всьому винен.
Ну, а ще така може бути дитяча погроза. Я розкажу твоїй мамі, як ти себе поводиш. Да?
Зустрічали, справді зустрічали сім'ї, де дружина реально дзвонить мамі чоловіка, а чоловік своїй тещі і жаліються. Це яскравий приклад, дійсно, дитячої поведінки. Таке собі ябедництво.
Щодо звинувачень, тут є інша проблема, яка також характерна для дитячого віку. Звинувачення себе. Дитина схильна почувати себе винною у проблемах сім'ї. Наприклад, батьки розлучаються, хтось захворів чи хтось помер, і дитині здається, що це через неї, тому що у дитячій свідомості світ крутиться навколо саме дитини.
От я пам'ятаю, як помер дідусь, коли я була у третьому класі. І дійсно, я весь час думала, можливо, якби я... І такі навіть банальні були ситуації, наприклад, якщо я вибила б м'яч там десять разів об браму, можливо, він би тоді ожив. Тобто дитина сприймає усе на свій рахунок.
Ми розуміємо, що це дитяче сприйняття реальності, але воно може проявлятися у сімейних стосунках. Ну, наприклад, жінка думає, що все через неї. Чоловік б'є або лається, ну бо це я його довела.
Або, можливо, я мало молюся, або, може, якщо я схудну, або народжу дитину, якщо розпишемося, можливо, тоді все зміниться.
Є речі, на які ви не можете вплинути, не можете це змінити. Це відповідальність іншої людини. Це потрібно просто прийняти і вирішити, що я буду з цим робити. Це також є ознакою зрілості. Взагалі, дитинство – це дуже класна пора. Коли вмієш мріяти, радіти, довіряти, дивуватися, швидко прощаєш, швидко миришся.
І це дуже добре зберегти у собі.
З іншого боку, апостол Павло в посланні до Коринтян, він там дуже цікаву думку сказав. Коли я був дитиною, то й говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Ми також все ще продовжуємо вчитися бути дорослими.
І навіть зараз з сімейним стажем у чверть віку ми іноді помічаємо в собі прояви дитячої незрілості.
І це вже добре, що ми це помічаємо і визнаємо. Значить, ми десь включаємо усвідомленість і ростемо.
Цього ми і вам щиро бажаємо.